Колеги, ще одна історія по чечевіці. Дивіться, вона як засихає, як здається. Бачите, як вона засихає? При землі, як її збирати будемо, а? Тобто ви зрозуміли, що вона по щиколотку трошки вище ноги. Цікава історія і дуже треба багато сапазіна. Якщо вона не буде нормально захищена, колеги, будуть такі проблеми у вас. От глянь, якщо вона так висохла і так лягла, що з нею робити? Що це? Що з нею це зробити?
Ліфтери не допоможуть.
Ліфтери, да, тут не допоможуть ліфтери. Які тут ліфтери? Тут тільки Ваня сапкою поможе, да, Ваня? Поможе людям поворочувати чечевіцю. А ти ж її будеш сіяти. Вішайся. Буде тобі, бля, ге-ге. Буде такий ге-ге, що не знатимеш, куди діватися. Глянь, вона ось лягла, чуєш, вона ось лягла. І що з нею тоді робить? Бумсь.
Та я думаю, то вона лягла за те, що там сапозін работав.
Густоти нема. Да. А, сапазін работав.
Да. Я думаю, за цього.
Глянь, яке маленьке.
Я там, де був, вона не, этот, не лягає.
Не лягає?
Ні.
Та то може нормально. Ну, побачимо. Але вони не висока. Ну, побачимо. Так що вирощуйте чечевіцю, цікавий, цікавий буде досвід у кожного. Можливо, і ми трохи виростемо. Успіхів вам!